Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні розповідь про монети з одним із символом Франції – Маріанною, жінкою у фригійському ковпаку, що символізує свободу. Існує кілька версій походження цього імені, за однією з яких імена Марія та Анна були надзвичайно популярними серед простого народу за часів проголошення Першої республіки в 1792 році. Вибираючи ім'я нового символу, важливо було підкреслити його народний, а не аристократичний характер. В 1875 році символ став офіційно використовуватись в державних установах, а з 1883 року можна бачити зображення Франції в образі Маріанни в самому центрі Парижа. А на монетах вона з'явилась в 1897 році. Все 19 століття художники і скульптори зображали Маріанну у вигляді узагальненого образу. Але все це змінилось наприкінці 60-х років минулого століття. Скульптор Ален Аслан, який отримав замовлення на оновлення образу, вирішив, що Маріанна має отримати риси реальної жінки, гарною, гідною та відомою. Вибір припав на актрису Бріжит Бардо. В 1970 році саме вона втілила нову Маріанну. Підхід Аслана сподобався публіці, а комітет мерів французьких міст ухвалив, що символізувати Францію відтепер буде реальна жінка, котра асоціюється у французів із красою та успішністю. У різні роки символом країни були Мірей Матьє в 1978, Катрін Деньов 1985, Летиція Каста 2000, Евелін Тома 2003, Софі Марсо 2012. У 2013 році вперше Маріанною була обрана не француженка. Нею стала українка Інна Шевченко, активістка руху «Фемен». Але повернемось до монет. Прискіпливі колекціонери відразу ж помітили, що Маріанна сіє проти вітру, і почали кепкувати з цього. Але знайшлись і захисники Маріанни. Ви не розумієте, казали вони, що вона сіє великі ідеї свободи навіть всупереч несприятливим вітрам. Цікаво, що на французьких євромонетах зображення Маріанни, що сіє, його автор Лоран Жоріо, настільки стилізоване, що на ньому важко розглянути сумку з зерном, зате добре видно волосся, що майорить. А як вважаєте ви, це помилка чи продуманий символ? Пишіть в коментарях. На сьогодні це все. Друзі, з вас вподобайка і підписка, з нас нові сюжети. До зустрічі, бережіть себе.